Із набуттям санктуарію Бердичівської Божої Матері статусу всеукраїнської святині до нього потягнулися паломники. До домівки Діви Марії прагнуть потрапити люди світські і майбутнє священство, дорослі і ще зовсім юні віряни. Такі якось ці діти, маленькі прихожани різних парафій Києво-Житомирської дієцезії. Близько дев'яноста маленьких паломників, котрі цьогоріч пізнали таїнство першого причастя, у день, коли весь католицький світ відзначав свято Непорочного Серця Марії, відвідали стіни кляштору. Відвідали, аби з власних слів ще ближче пізнати Божу Матір, ще ближче відкритися Господові.
Коли я приїжджаю сюди до костьолу, мені дуже тепло в душі стає. Я хочу побачити, ну, почути більше про Господа, який він був, який він, ну, який він був в дитинстві.
Як ти думаєш, який він був у дитинстві?
Думаю, він був чесний і хорош, хороша була людина.
Із прийняттям причастя дитина продовжує свій шлях до становлення повноцінним членом церкви. Моменту, коли кожен із маленьких вірян відчує, що готовий внутрішньо зустрітися із Господом, передує не один рік навчання і підготовки. Осягнути, що таке сповідь і причастя, дитина готова десь у років вісім-десять, розповідають священники.
Це процес глибшого втаємничення в церкву. Хрещення, пізніше сповідь, причастя, пізніше десь в досяжності повноліття відбувається миропомазання. От. І от тоді людина вповні стає членом церкви, принаймні з точки зору прийняття таїнств. Наскільки вона вже глибоко проникнеться цими таїнствами, це вже питання особистої співпраці з Богом. Але ось такі вділення таїнств, воно якби розкладено на певні етапи. А оце один із етапів, другий етап.
Із недавніх пір вони твердо впевнені, що Бог ітиме поруч із ними все життя. Це відчуття зробило їх іншими, зізнаються маленькі паломники. Вони стали більш терпимими, справедливішими і з більшим розумінням почали ставитися до батьків.
Я відчуваю, що до мого серця е, прийшов Бог, що Він е, в кожну хвилину тепер буде мені допомагати, е, буде е, завжди е, в скрутну хвилину втішити, втішати, е, тому що і цей день важливий в житті кожної людини, коли вона приймає Бога до свого серця.
В цей день мені дуже важливо було прийняти до себе, ну, Ісуса в серце. І зміни відбулися дуже великі. І коли була служба, мені дуже тут сподобалося тим, що тут можна почути дуже багато різних Від Ісуса, ну, прийняти Його Христа.
Поруч зі знайомством, презентаціями своїх парафій та різноманітними іграми, котрі передбачала програма перебування у санктуарії юних прихожан, священики вели з ними і цілком серйозні розмови, зокрема про постать Домініка Савіо. Цей хлопчик пішов із життя ще підлітком, через його думки та вчинки Папа Римський оголосив його святим католицької церкви. Домінік прагнув досягнути вершину своїй вірі, і коли одного разу запитав у наставника, як досягти святості, той йому відповів: «Будь радісним, сумлінно виконуй свої обов'язки, завжди допомагай друзям».
Ми з ними говорили про те, ну, як він служив Богові, як він молився, як він допомагав своїм ближнім, як він реалізовував цю дорогу святості в дитячому віці. І тому, от, будучи малим, Папа Римський його назвав гігантом духа. Так що незалежно від віку людина покликана до святості, і вона може реально досягнути цієї святості. Такі малі святі, вони показують, що це можливо. І тому я заохочував їх, щоб вони не дивилися, що вони малі, але пам'ятали, що вони є в очах Божих великі.